Зараз в нашому дилерському центрі Volvo Car Київ Захід, що на Зодчих п'ять А, діють надзвичайно привабливі пропозиції на найпопулярніші комплектації моделі Volvo X C шістдесят. Перед нами одна з найпопулярніших моделей Volvo в стартовій комплектації Core, яка зараз пропонується з вигодою до ста сорока п'яти тисяч гривень. Акційна вартість автомобіля складає два мільйони триста вісімдесят три тисячі гривень. І в цій ціні автомобіль уже укомплектований усіма асистентами безпеки, підігрівами усіх сидінь і керма включно, повністю світлодіодними фарами, безключовим відкриттям багажного відділення і багато чого іншого. Black Edition вирізняється не тільки яскравим контрастним дизайном, а й багатим списком додаткового оснащення, серед якого може бути панорамний дах, проекція на лобове скло і ковшеподібні спортивні сидіння. Акційна ціна зараз два мільйони вісімсот сорок шість тисяч гривень. Перлина в модельному ряді Volvo X C шістдесят версія Recharge. Це плагін-гібрид з запасом ходу до вісімдесяти кілометрів на електротязі. І він зараз пропонується з вигодою до ста сорока п'яти тисяч гривень. Автомобіль вирізняється надзвичайно багатим оснащенням, серед якого преміальна аудіосистема Bowers Wilkins, масаж в передніх сидіннях, подвійні ламіновані бокові вікна і багато чого іншого. І цей автомобіль пропонується зараз за акційною ціною три мільйони сімсот дев'яносто три тисячі гривень. Всі ці автомобілі вже в наявності в нашому дилерському центрі Volvo Car Київ Захід. Ми запропонуємо вигідні умови по трейдину з додатковою знижкою на новий автомобіль до трьох відсотків, а також запропонуємо кредитування на суперумовах. Якщо Volvo, то на Зодчих п'ять А.